Доброго дня! Зараз ми проведемо експеримент. Для цього нам потрібна повітряна кулька, пляшка та дві ємкості з водою, гарячою та холодною. Зараз ми опускаємо пляшку до гарячої води. І що ми бачимо? Ось наша кулька починає надуватися. Це відбувається тому, що повітря, що знаходиться в пляшці, нагрівається і розширюється. Якщо ми опустимо пляшку до холодної води, то що ми побачимо? Наша кулька починає здуватися, бо це пов'язано з тим, що повітря, що знаходиться у пляшці, охолоджується і стискається. Ось так.
Доброго дня! Зараз ми з вами проведемо експеримент. З'ясуємо, чи має повітря вагу. Зараз ми одну кульку здуємо. Ось дійсно, повітря має вагу.